Це про новий контекст, про новий текст угоди? Чи це відразу від, так би мовити, рамкової угоди перейдуть в кінечному результаті до ось цього повного підписання, те, що ми там побачимо в майбутньому?
Стосовно взагалі перемовин. Добре, що вони відбуваються. Це теза номер один. Друге, що нам треба розуміти, те, що Росія не ухиляється від перемовин, а це означає, що в Сполучених Штатів є важелі тиску на Росію. І те, що Росія поки що нічого взагалі не отримала від цих переговорів, так само є плюсом. Те, що ми зараз чуємо про припинення вогню в повітрі, на морі, на суші, це є добре, тому що менше будуть гинути або, дай Бог, взагалі не будуть гинути українці нарешті, якщо це буде зберігатися, і якщо Росія буде насправді дотримуватися цього перемир'я, яке згодом може перерости в повне завершення бойових дій і мир. А стосовно тепер угоди, це добре, що зараз і вже в цьому періоді почали про це говорити, тому що все ж таки в багатьох українців є уявлення про те, що якщо на території України будуть перебувати більше іноземного капіталу, більше іноземних підприємств, то Росія може побоюватися цих ударів. Проте є але, адже це не заважало їм напасти і захоплювати Донбас, забирати Крим, там теж були американські і інші корпорації, тому це не є основним чинником. Але важливо для нас з економічної точки зору. Стосовно того, чи є вона розширеною, так, тобто була запропонована ширша версія, але все ж таки перша рамкова угода, вона передбачає основним результатом створення робочої групи, яка напрацює основну угоду, і там уже будуть деталі. Тобто ця угода, вона буде передбачати початок роботи над кінцевою угодою, яку якраз буде затверджувати уже Верховна Рада. Цю ж угоду, якщо там не змінилося багато ґрунтовних деталей, ми, напевно, що побачимо підписаною без ратифікації Верховної Ради, бо вона говорить тільки про основні ідеї і концепції, як саме ми можемо співпрацювати. І тому вона і готувалася таким чином, щоб не проходила тривалий час затвердження, ратифікації, щоб це не залежало від того, збереться Верховна Рада чи не збереться, проголосує чи ні. І на це погоджуються американці.
Тобто тепер у Верховній Раді голосувати за неї не будуть. А як же теза про те, що це...
Ні, тільки рамкова. Повторюю ще раз, це йде мова про рамкову угоду, яка підписується на рівні міністерств, як і передбачалося, міністр фінансів Сполучених Штатів і міністерка економіки була готова до підписання, міністерка економіки України, власне.